Сьогодні у Львові відбулася презентація проєкту переселенцям, де створюють цифрову базу постраждалих землевласників. Подія відбулася у волонтерському просторі «Відкриті», а люди, які втратили землю із-за війни, мають надію на реальну компенсацію.
Виїхала з- після того, як звільнили Херсон, місто. Знаходив в мене проблеми, ну, звичайно, допомога. Що там з квартирою, з будинком, не знаю. Але є сільгоспземлі. Ну, на, в Голопристанському це полу- одержується з Скадовського району. І потребую якась компенсація.
Не знаю, компенсацію. Можливо, якось вдасться повернути землю ні, а можливо, якісь гроші будуть та на житло, бо жити нема де. Ну, нормальний будинок коштує мільйони три, тому десь так.
Мій земельний участок, м, де посто- побудована, побудований будинок, залишився на окупованій території. І от е, справа в тому, що будинок сам не приватизований, а приватизована тільки земля. От е, я хочу знати, чи можу я отримати е, компенсацію за е, м, земельний участок, який знаходиться на окупації. Ще є така проблема, що в мене зовсім нема ніяких документів. Просто паспорт, я ж не думала, що я виїжджаю надовго і не збиралася, не думала, що так довго буде окупація.
Окупована ділянка, земельна ділянка. Та е, все окуповано, і квартира, і земельна ділянка. Ну, земельна ділянка в мене приватизована, і кадастровий номер є, все. І хотіла б, звісно, компенсацію за землю.
«Є-Земля» має на меті захистити права українців, які втратили доступ до своїх земельних ділянок через війну, окупацію чи зону бойових дій.
Ми збудували цю концепцію, ми наразі отак її бачимо. Коли держава буде вже включиться повноцінно працювати над законопроектом і так далі, можливо, вони будуть вносити якісь правки, якісь зміни, і це буде адаптуватися, як воно буде виглядати в кінцевому, ми точно не знаємо, але ми, то, що ми зараз розробляємо, то нам треба максимально людей, щоб люди, щоб за нами йшли люди. Тоді ми можемо сказати, що от дивіться, у нас там сто тисяч людей.
Програма створює цифрову базу постраждалих землевласників, формує юридичне підґрунтя для компенсацій та готує механізми державної підтримки.
Мета сьогодні – це запрезентувати програму в місті Львові, так як тут велика кількість є людей, які тимчасово тут проживають, можливо, вже хтось тут буде постійно проживати. І наша задача – знайти осередок, який ми вже знайшли, де ми з містом презентуємо програму, за підтримки міста презентуємо програму, відповідно, збираємо людей, дивимося їхні історії і рухаємо нашу програму вперед. Це буде як Як колись тисяча ковідна було таке поняття, тобто ви будете мати можливість отримати компенсацію за свою землю у вигляді такої грош... певної нормативно-грошової одиниці, яку зможете застосувати на ті чи інші цілі: розвиток бізнесу, медицина, свої власні потреби.
Я адвокат, юрист і я власник земельної ділянки, яка знаходиться на окупованих територіях. З початку двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення, я активно почав займатися юридичною підтримкою громадян із числа В П О щодо питань захисту їхньої власності, яка залишилась на окупованих територіях. Після двадцять третього року я зрозумів, що державної підтримки, е, в питанні підтримки В П О щодо їхньої власності, яка залишилась на окупованих територіях, взагалі ніякої немає. Я почав шукати партнерів, шукати людей, які, е, готові захищати права В П О в цьому напрямку, і ми об'єдналися в, в таку команду, яка на сьогоднішній день почала ініціативу програми «Є-Земля», громадську ініціативу програми «Є-Земля» щодо захисту прав власності на земельні ділянки, які знаходяться на окупованих територіях. Чому земельні ділянки? Земельна ділянка – це зрозумілий і сталий об'єкт, який можна порахувати, можна відстежити. І незалежно від того, скільки держава Україна не матиме доступу до своїх територій, земельна ділянка залишиться на тому місці, в якому вона була на початок повномасштабного вторгнення і на початок вторгнення, ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Участь у програмі – перший крок до відшкодування та повернення права власності.